Повне ім'я Брайан Томас, псевдонім Худі, фігура з капюшоном. Фігура Тазеарк, родичі невідомий, рід занять, колишній актор-аматор. Повноваження, навички. Стелс, навички комп'ютера, редагування. Статус покійний, види людина, стать чоловік, хобі переслідування Джея і Тіма, цілі убити Алекса, не вдалося, тип пасти анті Віллайнес Сталкер. З самого початку це була для нас гра. Більше ні. Можливо, це повідомлення Брайана. Брайан Томас був персонажем у ARG Marble Hornets і, здається, був хорошим другом Тіма. Поява. Його перша поява на початку серіалу, де показано, що він є головним героєм Marble Hornets, але його постійно дратує та бентежить ставлення Алекса. Коли Джей отримав записи від Алекса, було незрозуміло, де Брайан і що з ним сталося. У записі номер 51 Брайан невинно бродить і отримує кілька знімків, що спонукають до роздумів, як він блукає спаленою будівлею, яку Алекс планує стверджувати як стару школу Брайана. Під час стрілянини Брайан стає дуже неспокійним і просить Алекса поквапитися, але незабаром після цього на нього нападає оператор. Коли камера знову вмикається, Брайан біжить по всій будівлі за Алексом і натрапляє на Тіма, який кашляє в кутку згорілої кімнати. Коли Брайан повертається, оператор стоїть позаду нього, і відео знову обривається. Коли відео повертається, Брайана відтягує за межі кадру невідома фігура, яка, ймовірно, Алекс, а інша фігура, або, можливо, та сама, бере камеру і залишає його позаду. Запис номер 54 знову представляє Брайана. Однак, враховуючи той факт, що у нього було добре на стрічці, як і Тіма, ця стрічка має бути перед записом номер 51. Тут він чекає з Алексом у квартирі Тіма, поки Тім йде, щоб знову ввімкнути живлення. Він у квартирі, щоб обговорити, якою має бути музика до трейлера фільму. Він намагається зняти сцену та розмовляє з Алексом і Тімом про можливе місце для зйомок у записі номер 55. У записі номер 83 Тім нападає на Худі, змушуючи його впасти з підвіконня і, здавалося, убивши його. Тім дістає зі своєї кишені касету, яка показана під час запису номер 84 як кадри прослуховувань Алекса для Marble Hornets до того, як він зіткнувся з оператором.
Під час прослуховування Брайан був одягнений у ту саму толстовку, яку завжди носив Худі, що змусило Тіма повірити, що вони одне й те саме. Пізніше ця теорія була підтверджена в записі номер 86, який також підтвердив, що Худі справді загинув у результаті падіння. В інтерв'ю для Marble Hornets Трой Вагнер, Джозеф Делейдж і Тім Саттон підтвердили, що Брайан є Худі. Псевдонім Худі – псевдонім персонажа з капюшоном у Marble Hornets, яке вперше з'явилося в записі номер 41. До запису номер 83 про нього відомо небагато, і навіть після закінчення серії залишається багато питань. Толстовка з капюшоном була помічена в кількох записах, перший раз у записі номер 39, де він вперше з'являється, переслідуючи Джея, поки той спить у своїй машині. У записі номер 61 підтверджено, що Худі є принаймні одним із людей, які розміщують повідомлення в обліковому записі Тазеарк. Зв'язки і мотиви. Зв'язки і наміри Худі так і не були з'ясовані, хоча відомо, що він намагався вбити Алекса. У записі номер 73 показано, що Худі регулярно вживає таблетки, оскільки в його житловому приміщенні є кілька порожніх контейнерів з ними. Той факт, що він вкрав таблетки і в Алекса, і в Тіма, підтверджує теорію про те, що Худі страждає від подібних симптомів, як у Тіма. Важливо зазначити, що оскільки команда Marble Hornets заявила, що вони не використовують жодних частин міфів, які виникли після створення серіалу, вони не використовують термін проксі. Таким чином, Худі не є проксі. Чи колись на вас впливав одяг? Я не маю на увазі впевненість під зовнішністю. Ви коли-небудь отримували більший контроль, ніж будь-коли, через предмет, правду чи просто улюблену сорочку? Чи зазнавали на вас найгіршого впливу? Показуючи правду. Далі взято безпосередньо із записів у журналі. Записи були написані відомим, але невідомим вбивцею. Він сумно відомий тим, що всі бачили його роботи. Він невідомий, тому що ніхто не знає, що він це зробив. Його походження незвичайне. Ні бід, ні злої родини, ні магії чи паранормальних сил.
Своє життя вибрав він, і тільки він. Його особистість також невідома. Відтепер він називатиметься Людина з капюшоном. 3 квітня 2004 року. Тут дуже холодно. Мені насправді нема чого прикривати. Все, що в мене є, це мої футболки та джинси. Тому сьогодні я вирішила придбати куртку. Я просто був у місцевому магазині, нічого особливого. Це чорна толстовка з білою підкладкою. Мені здається, що це виглядає досить круто, і коли я приміряла його, обслуговуючий персонал сказав, що це мені добре підходить. Я сказав спасибі, щоб бути ввічливим, звичайну ввічливість так важко знайти. Тому я його купив. Я його ще не зняв. Він не тільки теплий, але я дійсно бачу, як роблю в ньому дивовижні речі. Коли я дивлюся в дзеркало, я посміхаюся. Я почуваюся чудово. Я не можу це пояснити, але мені це подобається. Мені дуже подобається. Я відчуваю потребу підняти капюшон. Щось у капюшоні є спосіб маскувати людину. Незважаючи на те, що він показує їхні обличчя, він щось приховує десь. Зараз справді пізно. Я почувався так чудово весь день, час летів навколо мене. Завтра мені доведеться пояснити більше. 10 квітня. У мене був пекельний тиждень. Я почувався так чудово. Я ходив коридорами, як велика стрілка. Я впевнений, що виглядав самовдоволеним. Ось чому Джек кинув мені виклик. Він був такий злий. Хто ніколи не ігнорує образу, було образливішим, ніж відповідати хитрими коментарями про чиюсь сім'ю. Він викликав у мене невдоволення. Він про це попросив. Він сильно вдарив, і я встав. Коли я справді сперечався з ним, це боліло сильніше, ніж раніше. Весь тиждень я почувався таким здоровим. Моя впевненість підтримувала мене. Я сильно вдарив його кулаком у живіт і підняв підхопленням. Це було так добре, це справді було, дзвонять батьки. Порожньо, мені байдуже до Джека. Я посміхнувся його болю. Я продовжую дивитися. Я продовжую дивитися на своє дзеркало. Я завжди ношу свою улюблену. Дзвеніли в моїх вухах. Він мертвий. Він втратив занадто багато крові. Його батько сказав мені в день мого візиту, що він втрачає кров через особистий стан здоров'я. Але те, як його мати дивилася на мене, розповіло мені справжню історію.
Я вбив його. Я досі пам'ятаю задоволення від удару. Провину, але я не хочу, точніше, не можу. Я можу підробити це для публіки, але правда в тому, що я не шкодую. Історія людини-павука починає мене. Усі, з ким я спілкувався, перевелися з мого класу або пішли до іншої школи. Вчителі не дивляться на мене і не кидаються на мене, якщо я. Усі мене або ненавидять і, ймовірно, хочуть моєї смерті, або бояться. Моє писання – це єдина моя розрада. Я можу бути спокійним і відпустити себе. 25 квітня. Вони мене спровокували. Вони мені погрожували. У мене не було вибору. Вони б мене вбили. Мій капюшон захищав моє обличчя. Ніж природно перемістився з Робової руки в мою. Я не мав на меті, на цьому місці написане було коротким рядком. 30 квітня. 5 днів. 5 діб допитували. Думав, що ця моя куртка володіє мною або змінює мою особистість. Просто дуже крута куртка. Мені подобається, як це виглядає. Я почуваюся таким поганцем.